двадцять перше серпня дві тисячі двадцять четвертий рік. І це до вашої уваги кущ, який перещеплений на три сорти. Власне, зараз буде йти мова про е, Надія Аксайська. Це виноград з мускатом, чим схожий на Аркадію, але з явно вираженим мускатом і неймовірно, неймовірно солодкий. Вона вистигла ще тиждень тому. Я хотів зрізати, але бачив, що вона дуже хорошо збирається на кущах. І вирішив відкласти. Є от деякі пошкоджені ягодки, але то не біда, вона зріжеться та й все. На задньому плані то біла Надія, а на ту сторону прищеплений водолій. Я так підраховував, то в цілому тут на цьому кущепі, на цьому кущі прищепи, які я зробив в минулому році, от вони вже в цьому році дають таке дурне навантаження. І ми дивимося, що не дивлячись на таке навантаження, лоза вже є повизрівала більше метра на пагонах. О, зараз будемо частково розвантажувати, будемо знімати Надію Аксайську. І дамо більше е, сил і кращого визрівання для водолія і білої надії. От. Значить, з приводу Надії Аксайської розмір ягодки десь приблизно грамів дванадцять, якщо не враховувати ось таку мілоч, дрібні ягоди оці, з насиченим мускатом, шкірочка при їжі відчувається, але розжовується нормально. Консистенція мармеладна, цукристість просто капець. Дуже, дуже, дуже сильно. Та воно навіть видно, зйомка йде вечором. Колір ягід жовтий-жовтий. Ну, зараз я буду її знімати на завтрашню реалізацію, і хай люди кайфують від її смаку. Надія Аксайська.